Доброго дня, з вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Nissan Micra дві тисячі восьмого року випуску з один і два бензиновим мотором, автоматичною коробкою передач. Авто в хорошому стані. По кузову має два невеличких косметичних підкраси, виконаних прекрасно. В технічному плані авто ніяких вкладень не потребує, все виконано по регламенту. По комплектації чорний текстиль, є чехли, передній електропакет, підігрів передніх сидінь, навігація, камера заднього виду, мультикермо, все працює справно, салон без пошкоджень. За авто звертайтеся місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш Автопарк.